Всім привіт! І я вас зараз навчу кататись на роликах. Я думаю, як надівати їх нікому не потрібно показувати. Всі знають, думаю. Так, і говорю вам зразу, якщо ви не вмієте ще кататись і вам потрібно навчитись, е, краще всього, всього це не робити на вулиці. Для початку в якійсь кімнаті, де багато простору і багато місця вільного, і нічого на землі немає. Ось так. Якщо хочете подробності більше, будемо з вами вчитись. Ну, я вмію, я вас лише й научу. Ну що, погнали, не буду затягувати. Так, і зараз я вам покажу, як потрібно іменно падати і як потрібно вставати після того, як ви впали. Я піду за кадром, щоб ви зразу не побачили, як потрібно вставати. Так. Все, я встала. Іду сюди. Ну і подивіться, ви йдете, їдете, їдете, і коли падаєте, от колінками потрібно ось так от. Ви падаєте, так, <laughs> я ж назад поїхала, отак. І ви впали на колінка і руками ось так от. Далі, ем, правою ногою піднімаєте ось так, от, щоб встати. Опирайтесь, не доторкаючись до землі нічого. Доторкайтесь ось так. От я не знаю, можливо, комусь з лівою більш нормально, але мені з лівою не виходить. З правою піднімаєте, держитесь ось так от і піднімаєтесь. Все, ви піднялись. І зараз я вам покажу, як вже потрібно їхати. Так, і дивіться, я, щоб мені було зручніше, я знімала на телефон. Зараз я вам покажу, як це буде. Вибачаю, якщо трішечки, допустим, буде видно отак от, допустим, телефон або якось так. Так, ну давайте я вам покажу.
Так, і зараз я вам покажу, як їхати на роликах. Погляньте, ви стоїте, ну, думаю, стояти у всіх вийде. Праву ножку трішечки припіднімайте і кладете. Другою також. І трішки їх піднімаєте, розширяєте і можете їх більше до себе кладати. Підняли і вперед її трішки. Другу також підняли і вперед. І отак от ви будете їхати. Давайте проїдемо з вами. Трішки підняла, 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 підняла. І отак от їх піднімаємо. Зараз я вам покажу, як воно, якщо отак буде, як воно виглядає. Отак от, погляньте, ви їдете, трішки оцю от ногу праву піднімаєте і вперед, другу також. Старайтеся її держати більше біля себе. Отак от.
Так, ну і отак от в мене вийшло. І зараз я вам покажу, як потрібно тормозити. Дивіться, кому страшно цю, правда, праву ногу, знаєте, отак от піднімати, і воно остановиться. Кому її страшно піднімати, просто зараз покажу, як це робити. Так, і дивіться, як потрібно тормозити. Секундочку. Я від'їду назад. Так. Якщо вам страшно отак от піднімати ногу і тормозити, можете отак от робити. Ну, розганяєтесь і розширяєте ноги, і потім їх до себе. Отак от колінка, зараз покажу. Я задом їжджу. Від'їду трішки назад. І отак розганяєтесь. І потім розширяєте ноги і складаєте так от до себе. І ви встановлюєтесь. Отак от можна. І, до речі, тепер дуже красивий ракурс. Я вам ще покажу, як їздити. Секундочку. Отак от піднімаєте ножку і отак. Щось я розогналась, чуть в камеру не попала. <laughs> Коротше, показую более зблизька. Оцю от ножку праву піднімаєте і вперед. Отак от. Раз, два. Раз, два. Отак. І кому ще цікаво, як в роликах йти по траві, допустим. Обичному просто ходите, так от обично. Але будьте осторожні, тому що ви можете случайно підскользнутись і впасти. Отак от. Ну, для цього добре мати всякі оці от наколінники, шлем і так далі. Ну, мені цього не потрібно. Хіба що якщо я на вулиці, тому що на вулиці вже більш коса дорога, не, не рівна прям, як тут вдома. Так що так. Тому я і порадила вам краще для початку вдома, тому що тут рівна дорога. А якщо б ви були на вулиці, там, ну, знаєте, асфальт і, можливо, там, знаєте, такі камінчики можуть бути. Ну, нерівна дорога, так що краще всього вчитись вдома. Отак от. Ну і на цьому все. Всім пока-пока. Я думаю, що вам це відео було дуже корисне. Всім пока-пока. Підписуйтесь на мій канал. Давайте доб'ємо тисячу підписників.